Шойгу, де П П О? Росіяни влаштували чергову істерику через атаку дронів на Москву. Населення Ерефії скаржиться, що Б П Л А змогли долетіти до центру їхньої столиці і почали вимагати відплати. Свої агресивні думки росіяни висловили у пропагандистських телеграм-каналах. Вони обурені, що хвалена протиповітряна оборона не змогла знищити Б П Л А на підльоті до Москви. Претензії висловлювали безпосередньо міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу, адже, мовляв, півтора року тому їм розповідали про другу армію світу, а тепер безпілотники атакують центр Москви. Перепало і путінському речнику Дмитру Пєскову. Йому нагадали про так звані червоні лінії і поскаржилися, що Кремль ніяк не реагує на вибухи у Москві. Водночас очевидці поскаржились на гучні вибухи, які не давали їм спати, а також задимлення.
Я не спал, в три сорок раздался громкий звук такого взрыва, можно сказать, вот в окно услышал.
Звук. Первая мысль, что это гром. Выхожу на балкон, смотрю, и поднимается сизый дым. Такой дым очень э, своеобразный.
Істерити через атаку безпілотників почали й головні пропагандисти. Так посіпака Кремля Владімір Соловйов вже вибухнув погрозами, що нібито пора зносити урядовий квартал Києва. Ще одного українофоба Мардана також цікавить питання, чому стоїть ціла будівля Міністерства оборони України та резиденція українського президента. Пропагандисти голосно кричать про терористичний акт.